Доброго дня, друзі, з вами AutoPoint. Сьогодні я б хотів би з вами поговорити на рахунок ось такого Opel Astra H. Машинка заїхала до нас з Німеччини. Дуже, дуже в хорошому стані автомобіль. На двигуну один і чотири, на бензині, на механічній коробці передач. Е, Т О було зроблено в машинці ще в Німеччині. Тобто вона без власника в Україні взагалі і без пробігу по Україні, тільки заїхала свіжопригнана. Також були деякі допрацювання, допрацю-, з допрацювань. У нас поміняна була сьогодні ось така катушка разом зі свічками. Це також лежить деталь для відомості майбутнього клієнта. Тож, якщо показати салон коротко, короткий такий огляд салону, класичний опелівський салончик. Спереді також все дуже добре. Ось такі електросклопідіймачі. Ось так виглядає у нас вид спереду. Все працює, все налажено. Е, ще хотів сказати, що сьогодні у нас на неї ціна була п'ять тисяч п'ятсот. Вирішили знизити ціну. Е, зараз вона стоїть чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто машина вся в хорошому стані, вся, вся чудово обслужена. Якщо когось цікавить така машинка або цікавила, були б раді вас бачити в нас. Автопоінт, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо.